Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож ПіДеМо разом до ПДМ. Палац, як і Україна і вся світова спільнота, закінчує рік. Рік тривожний, неспокійний, рік прагнень і сподівань. Палац прагне і сподівається, а разом із ним прагне і сподівається безліч палацівців, маленьких і дорослих, педагогів, вихованців зі стажем та вихованців нинішніх, а також їхніх батьків, бабусь, дідусів і всіх так чи інакше причетних та дотичних до спільного дому Рівненського міського палацу дітей та молоді. Прагнуть, сподіваються і активно інтегруються у місто, державу, Європу, світ. Отож, про неї, про інтеграцію. І найперше міжнародну. Вихованка спортивної школи східних єдиноборств ПДМ, учасниця благодійного марафону «З вірою в майбутнє», майстер спорту з дзюдо Анастасія Турчин здобула чергове золото на молодіжному чемпіонаті Європи в Болгарії та стала майстром спорту міжнародного класу. Вітаємо! А ось ці малятка щойно стали на нелегку дорогу до світової спортивної слави. Буквально днями школа східних єдиноборств провела першість Рівного з дзюдо.
Особиста першість спортсменів якби беруть участь. Нема рейтингу по командам, чисто діти виступають. Вибираємо кращих, дивимося перспективу на майбутнє, кого возить далі на змагання і підтягувати ті, що погірше. Дивимося на свої помилки, помилки дітей.
Юні дзюдоїсти боролися не на страх, а на совість, демонструючи у поєдинках не лише те, чому встигли навчитись, а й неабияку мужність та волю до перемоги. А було їх всіх понад 200, із Рівного, і з Дубно.
Такі змагання, які проходять у Рівному, вони досить важливі, бо дуже багатьох зараз перші старти дуже важливі, які були б виграші чи програші, погані, не погані, це все одно це вже є якийсь бойовий опит.
А суддями першості Рівного цього разу стали теж вихованці школи східних єдиноборств, ті, що вперше вийшли на татамі 7-8 років тому і за час навчання досягли вагомих спортивних результатів на всеукраїнському рівні.
Це моє вже друге суддівство. Ми допомагаємо нашим тренерам, адже дітей багато і ми вже стали старші, і вони можуть на нас покластися.
За результатами першості Святий Миколай роздав спортсменам і пряників, і різочок. Не обійшлося і без сліз, проте захват перемог переважав. Та у них, як і у юних суддів, ще все попереду. І спортивне золото Європи теж. Першість Рівного з дзюдо стала першою в довгій низці подій святкування 75-річного ювілею Палацу дітей та молоді. Але про це згодом. А поки що знову про інтеграцію. Навзаєм. Наразі всеукраїнського рівня. Нещодавно три склади зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт», молодший, середній та старший, та підготовча група «Light Dance Company» порвали на клапті всю 9-ту українську танцювальну олімпіаду у Тернополі. Порвали і майстерністю, і глобальністю. 27 концертних номерів. Балетмейстери-постановники Наталія Сторожук, Олена Дорчук, Іванна Мартинова. 90 учасників, 4 вікові категорії, 18 стильових категорій, 266 дипломів, 8 медалей, 21 кубок, 14 перших місць, 9 других місць, 2 третіх місця, 1 четверте та 1 п'яте місце та величезний кубок нагорода «Кращий танцювальний колектив 2014». А ще 2 автобуси, 17 валіз, 8 табуреток, 9 металевих каркасів, 24 пластикові пляшки, 50 капелюхів, 280 комплектів костюмів. Одне слово – круто. А потім, повернувшись додому, Лайт традиційно передноворічно освітив палац. Саме в ті дні, коли вся католицька світова спільнота готується святкувати Різдво Христове, у палаці традиційно вибухають різдвяні сюрпризи, традиційні клас-концерти школи сучасної хореографії.
Мені дуже тут подобається, я ці танці люблю з самого дитинства. Я коли була маленькою, то я ще відчувала, що я тут буду танцювати. Я дуже крепко люблю лайт своєю душою.
Я з 3 років ходила на танці. Спочатку я ходила на бальні, потім я вирішила на спортивні. Потім мама, коли ми дізналися, що від 6 років можна вже ходити на лайт, мама не обов'язково записала, і я пройшла. Я почала вчитися, і мені дуже легко це стало.
Як у кожному порядному клас-концерті, на сцені презентовані всі напрямки та стилі, що викладаються в школі: джаз-модерн, стріт-денс, акробатика, латін-біт та теп-денс. А ще абсолютно новий напрям рага-джем. Всі вікові групи від крихіток із першого класу, котрі вперше вийшли на сцену, до народного ансамблю сучасного танцю Light Dance Company. Сюрприз – нові роботи молодих лайтівських балетмейстерів, випускників школи сучасної хореографії, учасників Light Dance Company Світлани Лесик та Івани Мартинової «Джаз-модерн» та Людмили Калюжної «Латін-біт», котра вже кілька років спеціально для постановок приїжджає з Іспанії. А найголовніший сюрприз – український блок. Від своєрідних спогадів про Майдан та Небесну Сотню до суперглобального фіналу у вишиванках.
Маятник все дужче бух, стогне янгол ледь живий.
Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop!
Ми теж. І продовжуємо про палац та ювілеї. Потужно концертно відзначив свої перші 35 найстарший у Рівному естрадний колектив – народний ансамбль естрадної пісні «Меридіан» Палацу дітей та молоді. Разом із ним палац зустрічав гостей, своїх випускників, нинішніх вихованців, усіх тих, хто принаймні на кілька років, а то й назавжди пов'язав своє життя з естрадною піснею та джазом.
Я от згадала, як ми прийшли сюди, мені було 7 років, і я співала пісню «А то липки, хмури», оце що нас зарахували. Я прийшла привітати ансамбль естрадної пісні «Меридіан» з такою прекрасною датою, з ювілеєм 35 років.
Я вже більше 7 років займаюся в Меридіані, потрапила сюди випадково і не змогла звідси вирватися. Чудові люди, чудовий колектив, враження, емоції, нові знання. Це все дав мені Меридіан, і я не хочу його покидати. З днем народження, Меридіан!
Вітаю свій колектив з 35-річчям. Я дуже рада, що на сьогоднішній день ми є, ми творимо, ми живемо, ми співаємо, ми досягаємо результатів. Вітаю Меридіан з днем народження. Дуже люблю тебе, мій Меридіан.
Як і на кожному порядному ювілеї, були подарунки. І пісенні від меридіанівців минулих років, ансамблю «Вітамін», школи естрадного мистецтва, музичної школи палацу, гурту «Етноексель» та від самого Меридіану усім присутнім. І Меридіану від палацу, іменинний торт. А ще овації. І музика.
Stiletto heels go clicking through the sand with a glossy invitation in his red. And you think he couldn't fail to read between the lines. Bless the Лиш добро врятує нас, лиш добро врятує нас. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Музика звучала не лише в палаці. Завдяки палацу звучала вона й на Рівненському, тобто Тучинському полігоні. Веснянка, дружба та ритм разом із артистами міського палацу культури вітали бійців із Днем української армії та спільно творили молитву за Україну.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
А солдати щиро молились і дітям раділи, як діти. І, безперечно, теплі згадки про дитячу творчість зігріватимуть їхні серця там, у вбивчій колотнечі, і оберігатимуть разом із янголятами, що їх зробили палацівські і не лише дітлахи в акцію «На крилах янголів», зініційовану парламентом дітей міста. На паперових янголах усі охочі писали новорічні та різдвяні побажання для солдатів АТО. А потраплять янголята на війну через волонтерів разом із подарунками. А ще ті ж парламентери ініціювали акцію «Діти дітям» і, зібравши купу купезну подарунків, передали їх родині переселенців із Горлівки Донецької області. Це все ми разом. І це частинка спільних безстрокових благих діянь. Це турбота, це милосердя, доброчинність, допомога тим, хто її потребує. І не лише тим, хто на передовій, а й тим, хто злою волею долі опинився далеко від рідної домівки. Біженцям із зони АТО, вірніше їхнім дітям, та всім постраждалим у військовому конфлікті на сході України. На допомогу працює, саме працює увесь палац. Працівники, вихованці та партнери палацу, волонтери, усі, хто відчуває в тому потребу. Кожна гривня, зароблена дітьми, це реальна допомога країні. Діти абсолютно добровільно працюють задля допомоги тим, хто її потребує, вкладаючи у цю допомогу власний ресурс. А палац всіляко сприяє цьому. Діти вчаться добру, і лише добро допоможе їм здолати виклики непростого сьогодення. І, напевно, врятує світ. А поки що здійснює мрії тих, хто з тих чи інших причин втратив надію на їх здійснення. Добро на Різдво – справжня різдвяна казка, що вже третій рік твориться палацом разом із спільниками, тобто партнерами ТРК «Рівне-1» та групою компаній «Реноме». Зазвичай акція стартує в День Святого Миколая і триває упродовж місяця до Водохреща, залучаючи до здійснення мрій все більшу і більшу кількість небайдужих.
А цьогоріч Святий Миколай вже здійснив мрії 10 діток із усієї Рівненщини, діток напівсиріт, народжених війною. Цих дівчаток і хлоп'ят вже ніколи не пригорне міцна батькова рука. Їхніх тат забрала безглузда війна, а мрії лишилися. Хтось із них мріяв про ноутбук, нетбук чи планшет, хтось про фотоапарат чи відеокамеру, хтось про будиночок для Барбі, а хтось про вірного друга.
Я дуже сильно хочу собаку для того, щоб він став мені вірним другом, щоб я могла гратися з ним, щоб він мене розважав, підбадьорював, коли мені буде сумно.
І мрії їх здійснилися. Святий Миколай передав подарунки представникам реноме, а вже вони вручили їх дітям просто під час святкового дійства у палаці. Емоції зашкалювали, діти невимовно раділи. А найбільше раділо маляткому псенятко. Воно відразу ж стало другом і тепер має кого любити. Відтепер вони знають, мрії збуваються, будь-які, крім однієї, щоб повернувся тато. А здійснення таких земних мрій бодай на трохи зробило їх щасливими. Різдво подарувало їм добро, а ще трьом – надію. Бо мрії цих трьох діток кардинально відрізняються від мрій інших. Вони просто хочуть чути, бачити, відчувати, просто жити.
У мене є процесор. Ними я чую, а мені треба новий процесор. Чуть-чуть.
Юна поетка палацівської літери Даринка потребує заміни процесора слухового імплантанта. Вартість близько 80 тисяч гривень. Маленький Іванко – пересадки нирки. Вартість 60 тисяч доларів. А великому Івану, теж вихованцю ПДМ, парламентеру, життєво необхідна імплантація серця.
Моя мрія – це аби я виздоровів, аби в мене з'явилося нове серце, так як мені потрібна серйозна операція, пересадка серця.
Ціна 100 тисяч доларів і життя. Кожен із вас може долучитися до добра на Різдво. Кожен із вас може подарувати їм надію. Надію на життя, а значить і саме життя. Адже мрії збуваються, чи не так? Особливо ж від Миколая до Різдва.
Миру, миру і ще раз миру нашій славній Україні. Шануйтеся, єднайтеся і будьте, тримайтеся родинного стебла, забудьте чвари і себе не гудьте, доволі вже терзала доля зла, бо ваша родина – Україна, якої ворог не зборов. Трьома перстами разом з вами надія, віра і любов.
Святий Миколай уже понад десяток років поспіль традиційно 19 грудня візитує до палацу на благодійні ранки для соціально незахищених діток міста. Юні актори студійці «Маленького принца» Янголята та Бісенята та артисти, учасники практично усіх палацівських художніх колективів, ставляться до цієї справи з повною відповідальністю, адже працюють для дітей, таких як самі, лише трішки інакших. І працюють так, що діти-глядачі забувають про свою інакшість, активно беруть участь у спільному творенні казки.
Усі дійства, що відбуваються і відбуватимуться в палаці від Миколая до Водохреща, як, наприклад, і концерт народного ансамблю сучасної пісні «Меридіан» «Джаз на Різдво», проходять під гаслом «Добро на Різдво», як і новорічні ранки, традиційна новорічна вистава «Феєрія» з концертними номерами та ігрова програма «Навколо ялинки». Усі вистави, усі концертні номери, усі ялинкові ігри-хороводи – це все діти для дітей. Вони відповідально працюють для таких, як самі, для дітей міста. І це для них свято. Як і Святий Миколай, традиційно щорічно напередодні Нового року палац навідує міський голова Рівного в компанії з начальником міського управління освіти. Навідує, щоб прозвітуватися перед юними палацівськими журналістами, парламентарями та екологами, а потім відповісти на їхні питання, частенько доволі каверзні. А ще послухати звіти парламентарів про проекти спільні з міською радою, як то сайт «Рівненська міська рада і молодь» та проект «Дитячі майданчики», вислухати нові пропозиції і внести свої, цікаві, поміж іншим, і конструктивні.
До мене прийдете, ми поспілкуємося, і тоді я вам скажу, не відкладайте це в довгий ящик, бо будемо ділити бюджет, щоб я вже міг закласти бюджет, щоб ви були успішними. Це дуже важлива річ. Часто це залежить навіть не тільки від вас, а й ще й від везіння, але від вас точно. Часом бувають дуже хороші люди, але оця тихість, отака, ну, інфантильність, вона приводить до того, що людина не досягає того, чого могла б досягти. Треба бути трошки, трошки нагловатим. І головне, ставте собі якусь мету, яка б задовольняла вас і була б корисна для суспільства. Якщо так співпаде, і ви при тому будете успішними і багатими, то жизнь, яка жизнь удалась.
На допит мера допитувачам відвели менше години. Всі поспішали, поки не вимкнули електроенергію за графіком, щоб не довелося фотографуватися потемки. Але світло так і не було вимкнено. Ось так міський голова до палацу світло приніс. Напевно, як новорічний подарунок. Отож усі гуртом фотографувалися на згадку, традиційно. І вітали один одного з Новим роком.
Вітаю учасників палацу, вітаю рівнян з наступаючим 2015 роком. Хочу побажати, знаєте, що в першу чергу, щоб не було війни. А в другу чергу, щоб всі були щасливі і здорові. Нам багато треба зробити, багато чого в наступному році. Будуть дуже важливі реформи. Я сподіваюся, що вони будуть успішними, вони будуть важкими, але я думаю, що ми достойно всі їх переживемо. Тому бажаю всім щастя і здоров'я.
З Новим роком нас, з роком 75-річчя Палацу дітей та молоді. Посвяткувати палац розпочне вже 15 січня у так званому робочому режимі. Упродовж 11 днів на нас чекають 11 миттєвостей зими, 11 емоцій, 75 літ. Виставки, імпрези, акції, майстер-класи, творчі лабораторії, презентації, ювілейний творчий звіт колективів палацу та сонячне родинне свято «Золотий апельсин». Це все 11 миттєвостей зими. 75-ї зими Рівненського міського палацу дітей та молоді.
Саме так палац закінчує рік і тріумфально входить у новий. І разом з Україною сподівається на мир, на мирний рік, мирне майбутнє. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною. Особливо ж нині, у такий тривожний час. Ми разом, ми йдемо до перемог і лише разом переможемо. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац. Ну що, підемо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться, як палац ювілей святкував. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.